Людям потрібен Бог, нам всім, незалежно від того, з якої ми країни, якого ми статусу соціального. Нам всім потрібен Бог, тому що ми бачимо наслідки безбожжя, війни, всякі страждання у людей. Це страшно, і це наслідки безбожжя того, що Богом пренебрігають. А якщо ви відчуваєте зневірення, якщо розчарування, прокляття, страждання, зверніться до Бога, покайтеся і віруйте в Євангеліє. І так можна обрести життя зі смислом. Покаяння – це коли ми осознаємо свою гріховну сущність і каємося в своїх гріхах. І не просто там сказали, ось я согрішив, а виправляємо це. І приймаємо Бога, приймаємо Ісуса Христа в своє життя, вивчаємо Слово Боже і виконуємо Його.